Дорогі українці, українки, зараз тривають роботи в Дніпрі на місці удару російської ракети. Попередньо балістика. На жаль, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. Станом на цей час відомо про те, що п'ять людей постраждали. Всім надається допомога. Сьогодні вже була повітряна тривога в Києві через ударний дрон. Багато повідомлень з областей про російські удари та обстріли. Зокрема, Нікополь, удар російських F P V, п'ять дронів – це абсолютно усвідомлений удар по місту поблизу продуктового ринку, просто по цивільних. Поранення отримали дванадцять людей, і серед них одна дитина. Також російські удари по Харківщині, по Донеччині, Запорізькій та Миколаївській областях, Сумщина, постійні удари керованих авіабомб. І все це вже майже через місяць після того, як Сполучені Штати Америки запропонували повне припинення вогню.